Ми будемо говорити про права дитини, що необхідно знати батькам. І обговоримо це із Святославою Никорович-Мендель, експерткою з міграційних питань фонду Right to Protection Poland. Вона зараз на прямому зв'язку із студією. Вітаю вас, пані Святослава.
Доброго дня.
Ну, власне, як часто до вас звертаються батьки дітей, які навчаються у Польщі, і про які проблеми найчастіше вони говорять?
По-перше, дуже часто звертається, тому що все-таки тема дуже актуальна, тим паче після змін в законодавстві Польщі. Тепер всі питаються, чи все-таки обов'язково ходити до польської школи українським дітям, які знаходяться на території Польщі. Ну і також пов'язано з цим, які вони мають права в польських школах, як, що, як і що робити в деяких ситуаціях, які чи в конфліктних ситуаціях, які часто виникають. Тому так якби <laughs> є дуже популярна тема і дуже часто звертається.
Ну, давайте тепер розберемо все ж таки, чи обов'язково ходити українським дітям до польських шкіл?
Отже, після змін в, в проєкті, в законі Польщі, то з першого вересня двадцять четвертого року обов'язково всім дітям з України, які знаходяться на території Польщі, йти в польську школу. Це мусить бути стаціонарна, польське, стаціонарне польське навчання в польському системі освіти також, тому що, як розуміємо, є різні школи, системи освіти. Тут йдеться про те, що українські діти мусять вчитися в польському системі освіти.
Все ж таки про дотримання прав дитини, української дитини в польських школах. Наприклад, чи завжди це дотримується, чи все ж таки є випадки, коли обмежується право на освіту і кажуть, немає місць. Ось з цим ви зіштовхувалися?
Так, зіштовхуємося ми з такою ситуацією, що батьки звертаються до польських шкіл ем, різних. В більшості, якщо ми говоримо понад подставові школи, тобто це техніка, ліцеї, де отримують інформацію, що, на жаль, немає місця в цій конкретній школі. Менше це стосується проблеми звичайних шкіл та якби подставовки, а тим паче, коли дитина йде в перший клас, чи, наприклад, повинна піти в нульовий. Та все-таки часто, ну, в залежності від міста, бо ми, тому що ми говоримо тепер не тільки про Варшаву, в залежності від міста ця проблема досить насичена. І я хочу сказати, що якщо люди зустрічаються з такою проблемою, то перш за все потрібно отримати відмову, наприклад, на письмовій формі від школи, що дана школа не може прийняти вашої дитини. І тоді е, треба звернутися до, або до кураторіуму освіти, або до уженду міста, гміни, відповідних відділів освітних, е, і е, попросити про визначення, в якій школі є на даний час місце і куди дитина може е, піти. Це дуже важливо, щоб пройти цю процедуру, тому що е, за невиповнення шкільного обов'язку, тобто якщо дитина не буде ходити до польської школи, можливі штрафи.
І то досить високі суми. Е, це до десяти тисяч злотих, якщо ми говоримо про конкретні цифри. І ці штрафи можуть накладатися кілька разів, не тільки один раз, але кілька разів, і сума їх може бути навіть до п'ятдесяти тисяч злотих. Тому, ну, важливо тут, все, я не хочу нікого, звичайно, що лякати, але, звичайно, але потрібно пройти цілу процедуру.
А чи може в ужонді чи той же куратор сказати, ну немає місця? Це особливо, я так розумію, можливо, в невеличких містах, де не так багато таких шкіл. І я так розумію, якраз це найбільше стосується оцих ліцеїв старшої школи.
Ні, не може він так сказати. Повинно бути визначене місце, де дитина буде навчатися. Якщо це не може бути найближча школа, то повинна бути визначена інша. Тобто тут, якщо хтось зустрічається з такою помил-, такою ситуацією, варто звернутися вже, наприклад, до фондів або до інших органів про захист дитини і е, почати та якби вирішувати, де дитина має йти вчитися. А ми допоможемо, навіть можна звернутися до нашої, до нашої фундації Right to Protection, і ми допоможемо знайти відповідне місце.
Ну, тобто наполегливість, наполегливість і наполегливість від батьків.
Так, так. От.
Та, чи зіштовхуються українські діти в польських школах з проблемою булінгу, ну і, звісно, батьки цих дітей?
Ну, проблема булінгу, вона досить популярна в польських школах, на жаль. І е, не тільки українські діти зустрічаються з такою ситуацією, але також багато польських дітей мають ці проблеми. Якщо, е, значить, в польській системі освіти також є ціла процедура, як запобігати булінгу і що робити в таких ситуаціях. Я однозначно рекомендую, якщо є хоча б перші ознаки булінгу, вже звертатися до класного керівника. Це перший крок. Потім наступний крок – це звертатися, звертатися до школи, до директора школи. А вже на кінець, якщо директор школи і класний керівник не можуть е, задіяти і не можуть е, вчинити так, щоб дитина почувалася добре і щоб булінгу не було в даній школі, то потрібно звертатися до кураторіум освіти.
А якщо батьки кажуть, є булінг, ну, дирекція школи не хоче зіпсувати свою репутацію, каже, немає булінгу, то от як правильно підібрати слова цим батькам? Да? От, ну, все ж таки є і мовний бар'єр. От як краще їм говорити так, щоб зрозуміло, що вони налаштовані по-серйозному вирішувати, а не таке сьогодні, ну, якось пройде.
Перш за все, звертатися в письмовій формі. Якщо вас хтось ігнорує або каже, наприклад, що немає даної проблеми, а ви все-таки бачите, то треба звертатися в письмовій формі і визначати терміни на відповідну реакцію або відповідь. Друга річ, треба розуміти, що булінг – це спеціальна назва, яка стосується якраз до цькування дітей в публічних закладах, в школах, і що потрібно вживати відповідні слова в своїх письмових, в письмовій заяві і зверненні. Це повинна бути інформація, що це, ця ситуація має регулярну основу, що це є систематична, систематичне цькування.
дитини. Потрібно також звертати увагу, що, наприклад, є нерівномірність сил, тобто, що або булінг є з сторони групи, або індивідуально, наприклад, зі сторони одної з, з дітей, яка, наприклад, має перевагу, є популярна в школі. Тобто тут є відповідні слова, ключі, які повинні бути вживані, які зразу скажуть, що це ми говоримо про булінг, а не про конфлікт, тому що нам потрібно також розрізняти, що в школах доходить також до конфлікту, до одноразової суперечки між, наприклад, однокласниками або між друзями. Це воно не буде називатися булінгом. Але якщо ми говоримо про регулярне, а регулярне це мінімум два рази в місяць, тобто це досить часто, ну, так би це часто вже, то ми говоримо вже конкретно про явище як булінг.
Якщо говорити про конкретно вашу організацію і якийсь кейс, яким вам довелося опікуватися, зрозуміло, що без називання прізвищ, віку навіть і все інше. От, можливо, ви наведете якийсь приклад і яким чином ця ситуація завершилася завдяки вашій, вашому е, долученню до цієї проблеми?
У нас були і легкі ситуації, і важчі. Якщо ми говоримо про легкі, то, то звернення в письмовій формі до директора, до вчителів дає вже таке, таку інформацію, що хтось знає ваші права, захищає вас, і вже реакція зі сторони школи зовсім інша. І також треба наголосити, що я не хочу узагальнювати, бо є багато шкіл, які стараються з цією проблемою вирішитись і стараються, наприклад, іти на зустріч батькам. Але, наприклад, навіть українські батьки або й польські також часто не знають цілої процедури, що мусить бути. І, наприклад, пробують вирішити своїми способами, які в Польщі не дуже прихильно бачаться. А, наприклад, контакт безпосередній з батьками дитини. Тут треба розуміти, що ситуація відбувається в школі, і цей конфлікт мусить бути залагоджений через шкільні інституції, тобто через вчителя, через директора, психолога шкільного. Тому, наприклад, в менших легких ситуаціях нас доводилося, нам доводилося допомагати, що ми були як посередники і як люди, які допомагали зрозуміти і цей, подолати цю мовну бар'єру, щоб вирішити ситуацію. Директори були дуже прихильні до нас, щоб розв'язати цю ситуацію, і ми налаштували певні процеси. Якщо ми говоримо про важчі ситуації, то, на жаль, деякі ситуації навіть пішли на судову дорогу. Тому, але це вже в таких дуже серйозних випадках ми звертаємося також до суду, і ця справа просто набирає нового, ну, нової, нової сили, нового значення.
Давайте от заакцентуємо. Тобто ви можете взяти на себе юридичний супровід, супроводження цієї справи, чи от ті люди, які зараз батьки слухають нас, от яку конкретну допомогу ваша організація надасть їм, якщо є такий факт?
Якщо вони звернуться до нас, ми зробимо, наприклад, все, щоб конфлікт чи булінг був вияснений. Але до моменту судового втручання. Якщо потрібно буде все-таки втрутитись на судову дорогу, то тоді Ми підлаштовуємо батьків до того і показуємо польські процедури, як можна скористуватися з польської процедури. Наприклад, безкоштовного польського адвоката, який вже буде безпосередньо представляти їх права в суді. Коли говоримо про конкретну допомогу з сторони нашої фундації, якщо батьки звернуться до нас з таким запитом, ми можемо допомогти написати правильний лист до чи класного керівника, чи до директора школи. Якщо директор школи не відповідає, ми можемо написати офіційне звернення до кураторіуму освіти в даному ситуації, щоб дізнатися, які міри були прийняті, щоб розв'язати конфліктну ситуацію. Але, на жаль, якби наша фундація не є аж така супервелика, щоб ми в суді могли кожну справу представляти, тому тут якби є певні обмеження.
Інша ситуація, давайте до іншого кейсу перейдемо. Е, є різні історії, батьки, один батько, одна мати. Е, в яких випадках українські батьки можуть втратити право на опіку за польськими законами? На що важливо звертати увагу?
Ну, треба звернути увагу, перш за все, на те, що обмеження батьківських прав або забрання дитини взагалі, це є вже дуже, так би, крайні ситуації. І вони все-таки в Польщі зустрічаються досить рідко. Щоб обмежити в батьківських правах, треба мати ясну підставу до того, чому, чому це відбувається. Можуть дойти ситуації, коли дитину забирають, щоб забезпечити в ситуації якихось неясних, некон, так би незрозумілих, типу дитина знаходиться, не знаю, сама вдома, і якась ситуація є надзвичайна, якийсь конфлікт, хтось дізнався, що дитина, малесенька дитина знаходиться вдома, ну тоді ясно, що буде забезпечення дитини і дитину візьмуть. Але ми можемо говорити на таке тимчасове забезпечення, але або на обмеження батьківських прав дуже серйозна вже інституція. Я, наприклад, особисто в своїй практиці не зустрічаюся з частими ситуаціями, коли дитину забрали так, щоб обмежити батьківські, батьківські права. Тому тут мені так якби важко сказати на практиці, але, але так якби є ясно, чітко встановлені рамки закону, коли дитину можна, чи коли батьків можна обмежити в, закон, в правах дитини. Точно, коли відбувається насильство, психічне або фізичне насильство над дитиною, тоді зразу доходить до обмежень, значить, до, взагалі до інгеренції pomocy społecznej, опіки, і може дойти до того, що дитину, наприклад, заберуть. Також важливо, наприклад, житлові умови в деяких ситуаціях. Тут трохи індивідуальна теж справа, не хочу, ну, це, це дуже така емоційна тема, тому е, справді краще, якщо хтось має такі проблеми, звертатися до нас безпосередньо вже е, і, е, і вирішувати питання.
Угу. Ви згадали про дитину, яка сама вдома. От взагалі польськими законами я що дозволено, з якого віку можна вдома залишати самого і на вулиці, з якого віку дитина може знаходитися сама?
Я б е, тут сказала, що <laughs> це питання, яке дуже сильно турбує українських е, українських батьків. Я не хочу називати конкретно е, цифри, тому що все буде залежати також від готовності дитини індивідуальної до того, чи вона буде самостійною. Сім років – це такий, скажімо так, граничний вік, але теж з уваги на те, що все-таки вам потрібно звертати на психологічну готовність дитини до того, щоб бути вдома самому, самій, або щоб, наприклад, гуляти все-таки по місті. Тож ми мусимо звернути увагу, що нас слухають всі з велик-, з цілої Польщі люди. І коли ми говоримо, наприклад, про сам гуляння дитиною сам, самої по великих містах типу Варшава, ми мусимо розрізняти це з ситуацією, коли ми знаходимося в малому селі, де всі, наприклад, дитину знають, і дитина йде тоді то в магазин. Ми теж мусимо розрізнити, що якщо дитина гуляє на своєму подвір'ю, і, наприклад, від факту, коли дитина, ну, розгублена, знаходиться в центрі міста великого.
І ще одне запитання останнє. Ми говоримо про, говорили про те, батьки, да, коли можуть впливати на ситуацію, вирішувати проблеми дітей. Але є інша ситуація, коли є насилля в родині, коли дитина відчуває на собі тиск, який перевершує її взагалі витримку. От чи є якась процедура у Польщі, коли дитина може куди звернутися і куди це, і яким чином?
Так, звичайно, ця процедура також є. Якщо відбувається насильство в дитині, дитина може звернутися до будь-якого е, місця, до поліції, до будь-якого відділу поліції, скажімо так, і зголосити, що, наприклад, вдома є насильство. Тут немає теж обмеження щодо віку, навіть може бути наймалесенька дитина, яка тільки вміє сказати кілька слів. Друге, це можна зголоситися до будь-яких теж фондів або організацій, які займаються навіть не тільки правами дитини, але просто які працюють тут в Польщі. Навіть згідно з польським законодавством, якщо дитина має в родині насильство, дитина може звернутися до сусідів, і сусіди зобов'язані поінформувати, наприклад, поліцію. Чи це відбувається в практиці, важко сказати. Але після устави Камілька, яка була недавно прийнята в Польщі, Польща звертає дуже велику увагу на те, щоб не було насильства в стосунку до дітей. Тому діти тут також забезпечені, і я наголошую і теж звертаюся, якщо діти почувають себе чи почувають насильство в свою сторону від дорослих, від батьків, від інших, це потрібно ці факти зголошувати обов'язково.
І ще одне уточнююче запитання. Якщо говорити про українську і польську систему у сфері захисту прав дитини, от за вашими відчуттями, яка головна відмінність? Чи є? Чи це схожі системи і, власне, мало в чому вони відрізняються?
Я, мені важко сказати про українську систему, тому що я все-таки спеціаліст з польського законодавства, незважаючи на те, що я з України, я, я не знаю української системи. Тому я б сказала, що в Польщі досить розвинута система, коли дитина або хтось оголошує до поліції, що, наприклад, діється е, якась біда, чи погано, наприклад, батьки виховують дитину. Тоді Польща має більше впливів, більше інструментів до того, щоб діяти. Звичайно, що це також ми мусимо звернути увагу, що потім частина, чи так як бачимо навіть в Польщі, що частина е, справ керована до pomocy społecznej і потім воно може бути по-різному в практиці відбуватися. Та в теорії, та якби кожний може зголосити факт насильства, е, поліція зобов'язана зареагувати і провірити цю інформацію. Якщо факт насильства буде підтверджено, буде справа про обмеження батьківських прав або і позбавлення. І ця родина конкретно буде вже під надзором pomocy społecznym, pomocy społecznej і будуть відповідні перевірки, скажімо так.
Дякую, пані Святослава. В ефірі Польського радіо для України, нагадаю, була Святослава Никорович-Мендель, експертка з міграційних питань фонду Right to Protection Poland, і ми говорили про дотримання прав дитини в польських школах.